Значит, выступает Смертенко Петро Семенович, национальный координатор программы.
Бувший, бувший.
Представляет Институт физики напівпроводникової, пам'ятається, імені Лошкарьова, який очолює академік Мачулін Володимир.
Так, точно. Точно, точно. Дякую.
Ну, на, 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 на,
Я хочу спитати, чи є наші колеги з Росії? Якщо з Росії, то я буду по-російськи доповідь робити. Якщо немає зараз з Росії, то я по-українськи. Дякую. У мене доповідь буде більш така,
так, так, на якій мові? Хто, чи є прохання?
ну, вже нема з, з Росії.
Нема. Ну, тоді державний.
Є, так? Хто? Взагалі є, а так ніхто руку не підняв. Тобто, бо вчора було так, що перепрошували, кажуть, от я не зрозумів. Ну, то. Буде більш така світоглядна доповідь, але, чесно кажучи, всі доповіді тут світоглядні. І основне питання, яке я бачу, мені особисто дуже подобається, що всі кажуть, що треба починати вчити екології, розумінню екологічних проблем з дитячого садку і школи, що через п'ять, десять, п'ятнадцять років ці дітки підростуть, вони будуть керівниками ЖЕКів, місцевої влади, керівниками підприємств, і вони вже будуть фактично робити те, що от зараз ми кажемо, і вже є дуже суттєві такі приклади дуже практичної реалізації рециклінгу, збору, розділення сміття і, і таке інше. Основні питання, на які я хочу зупинитись, це взагалі принципи інноваційного розвитку. Справа в тому, що назва нашого форуму «Інвестиційна привабливість України». Не можна відірвати інвестиції від інновацій. На жаль, у нас в Україні навіть високопосадовці дуже часто путають ці поняття, але вони дійсно йдуть поруч, бо фактично інвестиції найбільш дають прибуток, коли вони йдуть в інновації. Ну, ми бачили навіть на прикладі попередньої доповіді, що бізнес робиться на новому типі контейнерів, на нових принципах. Фактично це інноваційні ідеї. Якщо б робили просто контейнери, як раніше В нас робили старі якісь речі, то то було б непривабливо. Тобто це дуже важливо. Я як науковець з Інституту фізики напівпровідників, я дванадцять років працював національним координатором European Research Coordination Agency, Eureka. Це європейська агенція по координації наукових досліджень в науці і техніці, які мають бути застосовані на ринку. Це дуже важливо, це зовсім інша ментальність для наших учених. І от фактично на всіх питаннях, на яких я сьогодні буду зупинятись, я буду казати про необхідність зміни ментальності. Ну от я представник старшого покоління, ми формувалися в радянські часи, то в нас так, що хтось має нам дати гроші, хтось має використати те, що ми винайшли. Зараз інша тенденція. Зараз сам науковець має щось знайти, знайти е, застосування, знайти е, виробника, знайти інвесторів, і тільки потім це дасть якісь е, гроші. Це дуже складний шлях, але якщо буде розуміння у молодих науковців і більш такого е, старшого покоління, то буде легше нам всім іти і в Європу, і, в, і, і взагалі до того суспільства, якого ми всі прагнемо. Щоб були закони, щоб чисто в містах було, щоб їжа була нормальна, щоб ми знали, що ми їмо. Трохи слів про програму Eureka я розповім. І два приклади, негативний і позитивний, із реальних конкретних проєктів із області екології, які я як менеджер європейської програми розпочинав. Ну і зупинюсь саме на тому, що саме ментальність не дозволила у першому випадку негативного прикладу реалізувати, ну, я вважаю, дуже цікавий і важливий для України проєкт. Ви самі побачите, і фактично він до сих пір залишається навіть через дванадцять років дуже важливим і привабливим для України. От давайте ми з, з вами трошки поговоримо про інноваційний розвиток. От дуже цікавий момент був, наприклад, підприємство із Запоріжжя. Вони кажуть, ми починали в дев'яносто сьомому році, вибачте, це п'ятнадцять років. Тобто, коли наша влада запрошує учених і каже, от ви там дуже багато розумних речей і кажуть, от давайте, беріться через рік, щоб це було вже впроваджено. Це неможливо, бо рік настільки малий час, що ну, це дуже важко. Це коли вже інфраструктура, розуміння є. Ну, є такі теми, коли це конче необхідно сьогодні, тому це може бути, але це скоріше виключення, ніж правило. Тому ми повинні розуміти, що інновація – це період у часі. І от кілька основних принципів розвитку інноваційного як країни, так регіонів, окремих підприємств і фактично кожної людини, хто самостійно, самодостатньо хоче чимось займатися. Перше – це наявність власних ресурсів. Тобто треба спиратись не на те, що хтось щось нам дасть, а подивитись, що в нас є в кишені чи в руці. Можливість залучення зовнішніх ресурсів. Але виявляється, що і цього недостатньо. Ще третій є принцип – це вміння використати ці обидва ресурси. Бо дуже часто до нас приходять і європейські, і американські гроші. Гроші розійшлися, розійшлися, потратили, зробили якийсь захід, а кінцевого результату, який декларувався і на який ми всі очікували, на жаль, його нема. І основні підходи такі, от щоб перший принцип реалізувати, треба дуже прискіпливо виявити матеріальні, інтелектуальні, людські та інші ресурси, які можна долучити саме до розвитку якоїсь чи ідеї, чи приладу, чи нового матеріалу, чи якоїсь послуги. Сформулювати потребу залучення зовнішніх ресурсів. Це теж не дуже просто. Треба так сформулювати, щоб була мотивація для інвестора, бо інвестор, ну всі ви дуже добре знаєте, він, він каже, а що я буду з цього мати і коли? І якщо ми не маємо відповідь на ці запитання, ці запитання можна дати відповідь тільки у тому випадку, коли ретельно порахувати всі витрати, має бути прогнозування, бо не все можна порахувати, але ви, як досвідчена людина, чи з радниками, чи самі маєте у часі подивитись, що коли це може нам дати. Ну і виявити можливості Залучення цих коштів та рельєфно представити пропозицію так, щоб вона була цікава для всіх, і для влади, і для інвесторів, і для тих людей, хто буде реалізовувати цю пропозицію. Бо на сьогодні і, і інколи так буває. Вигідно для людей, хто робить, але не вигідно для влади. Вигідно для влади, не вигідно для інвестора. Тобто це теж е, принципи ментальності е, підходів до інновацій. Мені дуже подобалася Eureka, бо це програма, яка вчить робити правильні кроки у правильній послідовності. То те, чого от радянська влада нас не вчила і не навчила. Я завжди кажу, що я такий же, як і ви. Відмінність така, що я розумію, що ми маємо від радянської ментальності відходити, а ви не розумієте. І от що надає Еурека? Вона просуває на ринок науково-технічні розробки практично у всіх сферах новітніх технологій. Є сайт, якщо ви наберете в Гуглі Еурека, він висвітлиться, там вся інформація є і вже є на сайті Державного агентства на українській мові теж. Зміна у серпні, є новий національний координатор Ніна Руснак, і фактично до неї можна звертатись, її телефон і електронна адреса теж є на сайті. Еурека сприяє посиленню конкурентної спроможності на європейському і світових ринках. Це те, чого нам не вистачає. Розробці виробів технологічних процесів та послуг високої якості, просуванню міжнародного співробітництва, залученню промислових та дослідних установ для використання спільних розробок, збільшенню продуктивності праці. Основна відмінність програми Еурека, наприклад, від інших програм, ну, такої відомої, як, наприклад, сьома рамкова програма, де оголошуються конкурси, що в Еуреці самі розробники формують міжнародну команду, вони самі пропонують тематику, яка вигідна для ринку, яка вигідна для інвесторів. Вони самі е, пишуть, які мають бути кошти для реалізації цього проєкту, тому це е, інший менеджмент е, наукових проєктів, е, на відміну від е, багатьох, е, ну, практично всіх українських конкурсів і багатьох європейських. Але я завжди казав, кажу і, і буду казати, що Eureka – це не панацея, це один із механізмів. І от е, е, наша е, така роль, що ми маємо довести до науковців, до влади, до бізнесменів, що є в Європі, ну, наприклад, є, у тому числі і у світі, як ми можемо ці механізми застосовувати в Україні, а для влади пропонувати рішення і стимулювати для прийняття відповідного законодавства. Ну, всі ми знаємо, що це дуже важко в нас робиться, але іншого шляху нема. Ми маємо е, говорити, говорити і говорити про правильні речі, про правильні е, схеми і механізми розвитку. От із всіх напрямів я виділив те, що стосується нашого форуму. Е, Напрям шість – оточуюче середовище, я виділив два, які безпосередньо стосуються теми нашої розмови. Це екологія і відновлювані джерела енергії. Коли я, да, Eureka в Україну прийшла в дев'яносто третьому році, Україна стала асоційованим членом. Мене запросили в дев'яносто дев'ятому році, і перше, що я зробив, це я зробив ревізію. А що ж має бути, що має Україна на дев'яносто дев'ятий рік? На жаль, жодного Eureka проекту в Україні не було. Питання, чому? Ну, от я вже казав кілька разів, ще скажу, і не в останній раз. Причина – це радянський менталітет. Тобто нові підходи до організації проєктів, вони не дозволяли нашим науковцям е, от, робити правильний менеджмент так, щоб можна було організувати міжнародну співпрацю на принципах знизу до гори. Тобто ініціатива йде від самих е, науковців. Е, як я, наприклад, познайомився з, з Еурекою? Були національні м, програми. Е, керівництво тоді було Держагентство з питань науки і технологій з національним координатором Юрій Павлович Лебедєв, був тоді національний координатор. Вони зробили такий анонс, що от є міжнародна програма, якщо ви виконуєте національні проекти і ви, науковці, вважаєте, що ви працюєте на світовому рівні, будь ласка, от вам є Механізм є, програма, ідіть і докажіть те, що ви можете це робити. Ну, безумовно, я як науковець сказав, що ну, безумовно, я можу, я піду. Я пішов, подивився, познайомився з цим, але виявився теж не готовим, і мій проєкт, який я запропонував, теж не пішов. От. Але потім я був активний, дуже мене запросили, щоб я був національним координатором. Ну, що я мав робити? Я мав стати, стати менеджером проєктів, які я вважав дуже цікаві і корисні для України, щоб на прикладі цих проєктів показати користь для України виконання і участі у таких програмах. Я вибрав три проєкти, от один із них Oil Slimes, він був поданий, зареєстрований. Цей проєкт присвячений технології вилучення нафтопродуктів із рідких та твердих забруднених середовищ. Науковець працював старшим науковим співробітником в Інституті біоорганічної та нафтохімії. Він розбирався в цих речах, у нього були окреслені і навіть зразки цієї установки. Дуже такі цікаві ідеї були, я вже казав, що вони сучасні на сьогоднішній день. Тобто ідея була така: зробити стаціонарну установку, яка б могла у містах, де дуже багато таких відходів, наприклад, під Одесою є відстойник, де мили танкери, які перевозили нафтопродукти. Там, ну, я не можу сказати, але сотні тисяч кубометрів цих відстоїв з нафтовим забрудненням. Тобто там можна було поставити таку річ. І друга ідея була це поставити на шасі таку не дуже велику і їздити по Україні. Наприклад, є там запит, що треба десь щось очистити, чи надзвичайні обставини якісь, чи ще щось. От приїхали, почистили, поїхали там на якийсь завод, треба щось зробити. Тобто ідея була абсолютно вірна. Партнерів не було. Що я зробив? Я е, пішов на базу даних Eureka. Я всім раджу так робити, я, я саме так і робив. А що роблять люди саме у цій сфері? Я знайшов десять проєктів, які більш-менш е, е, подібними е, питаннями займаються, і ми написали листа, що е, ми така-та компанія, такий інститут, от є така ідея, от ми шукаємо партнерів для спільного е, європейського проєкту.
Із десяти відповіло троє запитаннями, ми відповідали, відповідали і знайшли дуже цікавого партнера із Швеції, який розробив установку, яка із нафтовідходів робить дизельне паливо. От уявіть собі, ми ставимо у містах забруднення дві установки, чиста екологія і диспаливо, те, що для України теж дуже важливо. І е, наступний крок е, був такий, що автора понесло. Е, коли із Швеції запропонували створити спільну компанію, то він вирішив, що наша йому Eureka, наша йому національний координатор, і якщо ідея та, та така гарна, то він і сам це зробить. По-перше, він не знав англійської мови, йому було дуже важко спілкуватися. Він не знав сучасного менеджменту. Тобто він так, от у мене є ідеї, цього достатньо. Це дуже добре, без ідеї не буде проєкту, але це, ну, маленька частка, ну, в залежності від самої ідеї по проєкту, це може бути від п'яти, максимум до двадцяти п'яти відсотків. І більше ніж двадцять п'ять процентів ідея не може коштувати, коли наші люди вважають, що принаймні п'ятдесят, а то і вісімдесят відсотків. Це неправильно. От я тут ще порахував невміння працювати в ринкових умовах, невміння працювати з партнерами, відсутність досвіду підготовки проєктної пропозиції, відсутність досвіду виконання інноваційного проєкту, небажання вчитись на чужому досвіді. Це найголовніше, що коли я йому починав щось казати, він казав, що ви мені, Петро Семенович, кажете, я сам все добре знаю. Ну і була недовіра до мене. Коли я йому казав, що треба так робити так, він не слухав. І е, написав три листи до Швеції, і в кінці він пише «Contact please only with me». Е, вийшло так, що з першого по одинадцяте травня вихідні були наші свята, потім на два тижні я поїхав до, до Польщі, фактично місяць мене не було. Я приїхав, він каже, я написав три листи, а чому нема відповіді? Я кажу, ну ви мені покажіть листи. Він мені приносить, чесно, і там написано «Contact please only with me». Я йому кажу, а, а чого ви до мене прийшли? Ви ж пишете, що контактувати виключно із вами. А він мені каже, ви мене не так зрозуміли. Я кажу, як зрозумів, only with me. Це Однозначно так. В чому була проблема? Що я офіційний представник України в європейській програмі. Мене знають особисто. Я їздив на мітинги, я спілкувався з людьми. Є довіра, є довіра як до експерта, є довіра як до людини, яка Україну в міжнародній програмі представляє, а його ніхто не знає. Тому, коли він почав писати сам, то бояться наших людей і просто не перестали спілкуватись. Для мене це був великий жаль. Ну, і якщо чесно казати, інші проекти закінчились тим самим. Тобто наші люди, як тільки був успіх, от, наприклад, інший проект, у нас були партнери із Німеччини, із Англії, а зацікавлені країни Австрія, Голландія, Норвегія і Фінляндія. Автор те саме каже, я тепер сам, мені Eureka не потрібна, Смертенко мені не, не потрібен, я все буду робити сам. І фактично оці вісім пунктів, які я написав, це квінтесенція того, як наші люди, от, в усякому разі на дев'яносто дев'ятий рік, як вони це розуміють. Тим не менше, зараз от є офіційна інформація, мені за ці роки от, особистим менеджментом по проєктів двадцять сім по проєктів зараз Україна має в Еуреці. І от один із найбільш таких успішних це проєкт по використанню сміття як альтернативного чи, вірніше, додаткового палива в цементних печах. Про це вже казали. От, але я хочу зупинитись на тому, от, не якихось таких е, е, технічних, менеджерських м, м, аспектах, щоб е, е, показати, що успіх цього проєкту був не випадковий, а що він базувався саме на тому, що ті вісім е, недоліків, які я е, перерахував, вони були невластиві професору Саницькому із Львівської політехніки. От що є паливом? От тут є, є шість прикладів, це сьомий приклад. Це все було пілотний проєкт реалізовано на Миколаївському цементному заводі. От наукові досягнення, от, які у цьому проєкті було, що було розроблено практичне виробництво альтернативного палива, яке забезпечило на момент виконання проєкту, це дві тисячі шостий — дві тисячі восьмий роки, до двадцяти відсотків палива з доведенням у майбутньому до сорока відсотків. Вирішено питання економії сировинних матеріалів і створено прогресивну модель фактично чистого виробництва у цементній промисловості. З науковим результатом дуже близько крокує екологічний результат, що знижено викиди парникових газів та інших шкідливих викидів. Ну тут трошки про це казав, я можу наголосити, що справа в тому, що спалювання в цементних печах відрізняється від просто спалювання в тому, що в цементних печах підвищена температура, а при температурі вище ніж тисяча двісті градусів всі шкідливі речовини розкладаються і вже нема в нас таких хімічних сполук, як діоксини, фурани та інше. Це дуже важливо для екології. Позбулися значної частки побутових та промислових відходів і розв'язана проблема комплексної утилізації речей. От завдяки чому це було зроблено? Знайдені правильні партнери із Австрії, Польщі, України. От ми чули доповідь з Німеччини, австрійський досвід. От фактично досвід розділеного збирання і утилізації сміття, воно було тут використане. Була в Україні створена мала фірма, яка спеціально займалася технологіями збору, підготовки цього сміття для цементної промисловості. Був так, також польський партнер. Тобто три держави, які близькі географічно, які мають різний досвід впровадження. Тобто ми, ну ми цей проєкт використав досвід і не робив таких помилок, які свого часу Польща і Австрія робили. Але найголовніше, як я вважаю, що було три партнери з України. Була Львівська політехніка як науковий підрозділ, було мале підприємство, яке дуже гнучко робили всі речі, які потрібні були для виробництва, і було саме виробництво, яке це застосовувало. От я завжди кажу, що для успішного виконання проєкту має бути три партнери. І біда наших всіх науково-технічних програм, в тому числі інноваційних, спеціальних і інвестиційних, що береться один партнер. Наприклад, університет. Університет не може, в нього нема бази для того, щоб довести до практичної реалізації.
Результати цього проекту зараз переносяться на цементні заводи у різних регіонах, це дуже важливо, але не такий почесніший результат, що у дві тисячі восьмому році була отримана Державна премія України. Це не заслуга Еуреки, це заслуга команди, але заслуга Еуреки, що вона знайшла, підтримала, допомогла розкрити от такому проекту. От як висновок, що я хочу зробити, що в Україні ще є е, цікаві інноваційні розробки в різних областях, в тому числі і в області і рециклінгу, і альтернативних джерел енергії, і наша влада, наші бізнесмени мають про це знати, і ми маємо тісно співпрацювати, бо на інноваціях, я на початку про це казав, саме на інноваціях можна великі гроші заробити. Еурека є одним із механізмів інноваційного розвитку. Це дуже важливо, щоб люди знали і розуміли, як це робиться. І тільки набуття власного досвіду у виконанні різних проєктів, воно дасть вам змогу бути успішним і у, у, у європейських проєктах, і заробляти на цьому гроші. Дякую за увагу.
Які питання? Ну, нема питань. Подякуємо нашому доповідачу.